Всім привіт! З вами Марина Безніщенко. Давайте розглянемо, що ж таке звичайні дроби. Уявимо, що ми з вами пішли в кафе та замовили піцу. Так от нижня частина дробу, що називається знаменником, вказує нам, на скільки частин ми розрізали цю піцу. А верхня частина дробу, що називається чисельник, вказує на те, скільки цих шматочків є в даний момент у нас на тарілці. Ось уявимо, що нашу піцу розрізали на 8 частин. Тоді у знаменнику дробу ми запишемо число 8. І так як ми ще не почали її їсти, то всі 8 частин в нас лежать на тарілці цілі. Отже, в чисельник ми також запишемо 8, бо саме стільки шматочків ми маємо на даний момент. Але коли ми з'їмо з другом по одному шматочку, то їх вже залишиться менше. В такому випадку в знаменнику дробу ми так, як і раніше, напишемо 8, бо як спочатку ми розрізали піцу на 8 частин, так з того моменту нічого і не змінилось. Просто деякі з цих частин лежать ще на тарілці, а інші вже у нас в животику. А от у чисельнику ми пишемо ту частину шматочків, які саме лежать по факту на нашій тарілці. Тобто ті шматочки, якими ми ще можемо з кимось поділитись. Тепер уяви, що ти з'їв ще один шматочок. Який тепер дріб напишемо? В знаменнику знову запишемо 8, бо кількість шматочків не змінилась, просто ще один із них тепер в твоєму животику. А от в чисельник запишемо 5, бо саме така кількість шматочків лежить у тебе на тарілці. Щоб правильно прочитати дроби, що в нас утворилися, до чисельника ми ставимо запитання «скільки?». А до нижньої частини, тобто до знаменника, питання «яких?». Подивимось на перший дріб. Скільки? 8. Яких? Восьмих. 8 восьмих. Тепер назвемо другий дріб. Скільки? 6. Яких? Восьмих. Отримаємо 6 восьмих. І назвемо третій дріб. Скільки? 5. Яких? Восьмих. Тобто це дріб 5 восьмих. Прочитаємо наступні дроби. 2 третіх, 4 п'ятих, 6 сьомих. Винятком є дроби з одиничкою в чисельнику. Такі ми будемо називати 1 друга, 1 третя, 1 п'ята. До речі, ось ця рисочка між числами – це дія ділення. Тому будь-який дріб ми можемо записати ще ось так у рядок. Було 2 третіх, а запишемо 2 поділити на 3. По факту це одне й те саме. Була 1 друга, а написати можемо ще як 1 поділити на 2.
Тепер давай глянемо з тобою ось на ці кульки та запишемо за допомогою дроба кількість зелених кульок. Пам'ятаємо, що в знаменнику ми пишемо, скільки всього наших предметів, а в чисельнику ту кількість, про яку нас питають. Відповідно, всього у нас 7 кульок, тому в знаменник запишемо цифру 7, а конкретно зелених лише 2, тому в чисельник ставимо 2. Отже, наш дріб 2 сьомих вказує на те, що всього кульок 7, а зелених з них саме 2. А зараз давай запишемо за допомогою дробу, скільки в нас синіх цукерок. В знаменник ми пишемо їх загальну кількість, тобто 9, а в чисельник скільки саме синіх, їх тут 3, отже отримаємо дріб 3 дев'ятих. А як записати дробом, скільки тут червоних цукерок? Всього цукерок 9, тому знову в знаменнику пишемо 9. Саме червоних у нас лише одна штучка, тому отримаємо дріб 1 дев'ята. А тепер спробуй самостійно записати дробом кількість фіолетових цукерок. Чекаю твою відповідь в коментах. Але перед цим не забудь поставити лайк цьому відео, якщо тепер ти краще розумієш, що ж то за штучка така, що називається дробом. До нових зустрічей! Бувай!